ТОшка 10 тисяч, ну по факту 8700. Профігаз. Зараз просто заміна фільтрів. Грубої очистки і ось такий, походу, фірмовий фільтр запакований. І зараз сказали, що відкриємо його і подивимося. Фільтра поміняли. Вскриваємо. Так, пробіг 8700. Ага, ось такий він фільтр, да?
Трошки є, да,
Тут цікавий. Трошки є. Ну, тобто добре, що раніше приїхав.
трохи вирішено.
БРСМ, заправка БРСМ. Все життя їжджу на БРСМ. Ну, побачили, що трошки є. До речі, я здивований побачити от саме такий фільтр у вигляді поролона. Тому що до цього система Лавата була, і там просто така сама штука, як і тут. Тут більш серйозно все. Перевірка, чи не травить. І так, ціна ТО 1240 гривень. Ось роботи, які робились. Висновок для мене дуже простий. Саме така процедура запобігає тому, що ваш автомобіль передчасно вийде з ладу. Процедура приїздити на ТО трошки раніше. Трошки раніше, це мається на увазі 2, ну я орієнтовно приїжджаю на 8 тисяч. 2, 1 тисяча не доїжджаєте до 10 тисяч. Тобто 8-9 тисяч кілометрів і вже потрібно бути на ТО. Заміна масла, заміна фільтрів і, відповідно, заміна фільтрів по газу. І тоді ми будемо насолоджуватись безперебійною роботою автомобіля. Так я робив на попередньому автомобілі. У нього вже за 170 тисяч пробіг, вже до 180 доходить, але я вже майже на ньому не їжджу, він так уже як запасний. І на новому автомобілі роблю те саме. 8 тисяч і треба бути. Тим більше, що враховуйте, наприклад, це авто їздить в Києві, і дуже часто, дуже бувають затори, моменти такі, що ти більше автомобіль простає, чим він їде. І тут уже треба дивитись на моточаси. Ну, але щоб не враховувати там якісь моточаси, щось там відраховувати, просто їдете раніше на ТО і, як то кажуть, буде вам щастя. Дякую всім за перегляд. Ось така інформація. Усім пока-пока.